Українські підприємці зможуть придбати та встановити електрогенераційні установки, які працюють на газу. Відповідний проєкт з кінця липня працює у рамках державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків». Так, отримані за програмою кредитні кошти підприємці зможуть витратити на фінансування будівництва та облаштування газотурбінних, газопоршневих та біогазових генераційних установок. Уряд ухвалив, що максимальна сума пільгового кредиту на відповідні цілі становить до ста п'ятдесяти мільйонів гривень, а строк кредитування становить до десяти років під п'ять дев'ять відсотків з кредитними канікулами в шість-дванадцять місяців.
Питання забезпечення енергопостачання – це питання номер один. Як для бізнесу, так і для громад. Тому, власне, ми сьогодні хотіли б представити пакет підтримки як для населення, так і ми закликаємо бізнес активно долучатися. Ми зараз багато дійсно спілкуємося з територіями прифронтовими, які ми називаємо території стійкості, тому для них ми запровадили в рамках програми п'ять сім дев'ять і в рамках збільшення їх енергоефективності більш, скажімо, пільгові умови для того, щоб бізнес мав більше можливості отримати кредит. Перший рік – це один відсоток річних, перший, другий, а з третього року це п'ять відсотків. Тобто це пільгові умови якраз для того, щоб більше підприємств могли скористатися цією можливістю.
За інформацією урядовців, розширена програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків» також передбачає можливість для підприємців використати кредитні кошти на придбання сонячних та вітрових електростанцій, а також обладнання для накопичення електричної енергії.
Якщо можна наступний слайд, сьогодні рішенням уряду ми по ставкам від чотирнадцяти до шістнадцяти відсотків, якраз строк кредиту від
Водночас у співпраці із державною владою Харків, як прифронтове місто, довгий час працює над тим, щоб створювати якомога більше можливостей для розвитку підприємництва у Незламному. Так, рішенням сесії Харківської міськради були скасовані всі місцеві податки та збори. А у квітні цього року Харків Бізнес Хаб за підтримки міського голови Ігоря Терехова та міжнародних партнерів анонсувала початок роботи програми Quick Help. У рамках проєкту підприємці отримали ваучери на придбання генераторів та старлінків.
Місто за дорученням міського голови активно працює з тим, щоб допомагати підприємцям, тому що ми розуміємо, що у підприємців зараз нелегкі часи. Ми бачимо, що ворог постійно і цілеспрямовано, мабуть, руйнує бізнес-інфраструктуру. Ми бачимо проблеми з електропостачанням. Саме в цьому місто зараз працює над створенням якомога більше можливостей для підприємців. Одним з таких можливостей стала програма Quick Help, яка надає можливість підприємцям отримати на конкурсних основах генератор чи Starlink, який допоможе їм безперервно функціонувати. Хочу сказати, що вже за, за цей час е, отримали цю допомогу понад ста п'ятдесяти підприємців в різноманітних сферах. Від кав'ярень до Агентств нерухомості та компаній, які щось створюють. Ми розуміємо, що це тільки початок. Наразі будуть з'являтися нові програми. Так, ми хочемо до кінця літа запустити програму з відновлення бізнесу, щоб підприємці, які постраждали від російської агресії, могли отримати грант для того, щоб полагодити свій бізнес. З іншого боку, ми будемо розширювати ті програми, які вже існують, так програма Quick Help також зможуть надавати і бронеплівку для вікон. Ми розуміємо, що це про безпеку співробітників, про безпеку клієнтів, які приходять до підприємців. І там останнє, що ми плануємо на цей рік реалізувати, це програма «Купуй Харківське». Ми хочемо, щоб інші міста побачили тих класних підприємців, які є у Харкові, і почали в них покупати чи то товари, чи послуги. Цей проєкт буде вміщати у себе цей комплекс різноманітних послуг від допомоги бізнесу в участі у ярмарках до таргетованої реклами, бордів, для того, щоб допомогти нашому бізнесу достучатися до платоспроможної аудиторії.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.